Комфортні гойдалки, цілком безпечні, красиво оформлені, малюки з великою охотою і задоволенням проводили обсервацію цих нових для себе об'єктів. В старовинній Тисмениці відкрито ще один дитячий майданчик на місці колишніх гаражів.
Міська рада виділила на майдан, на дитячий майданчик п'ятдесят чотири тисячі гривень. Також силами комунального підприємства «Комунальник Т» було залучено майже п'ятнадцять тисяч гривень своїх коштів і долучився до благоустрою цього майданчика підприємець Андрейчук, який тут має поруч свій салон. Він закупив туї і посадили ми трохи цей, зробили благоустрій. Ну, ходять різні такі версії, що цей майданчик тимчасово, що ми тут плануємо будинок якийсь звести. Я хочу ці всі розвіяти, сказати, що ми як тут будемо будувати, то тільки ще більший дитячий майданчик і спортивний майданчик.
В планах міської влади відкриття ще одного дитячого майданчика біля чергової багатоповерхівки в центрі міста. А щодо безпечності цих дитячих об'єктів, то заступник міського голови Олег Шкрумида дав ось таку інформацію.
Щодо безпеки цих дитячих майданчиків, то хочу також сказати, що це виготовлено не, це не саморобні якісь дитячі майданчики, це виготовлено спеціалізованою організацією, яка знаходиться в Івано-Франківську, яка має відповідний на те сертифікат якості.